Протокол, аналіз води, котрий необхідно зробити на першій стадії комунікації компанії з мийкою самообслуговування або власником мийки. Це дуже важливий момент. Це приклад того, як ми підходимо до питання. Важливе питання, тому що ваше обладнання, котре буде у вас працювати або менше, або довше, яке б ви не купили, преміум, VIP, економ. Якщо не зробити аналіз води, він буде зроблений не по місту, тому що в місті Миколаїв ніколи не підтвердять, що в них такі показники води. Тому ми робимо це самостійно. Я займаюся питанням водоочищування води, системи, котру ми встановлюємо самостійно.